Що ж, добрий ранок, день, вечір, пані, панове та небінарні. На момент запису зараз 16:02, 1 вересня. Вітаємо з трагедією. Але добре. Це буде такий простенький невеличкий філерне відео під геймплей мілі, як ви бачите. От. Треба потім налаштувати OBS мені під звичайний запис, а не стрім, то воно якось кришиться. Але добре. Я просто тут порозмовляю про деякі речі, поки ваша увага буде сконцентрована на мілі, бо у вас attention span 0,1 секунда. Окей. От. Про що ж я хочу поговорити? Ну, про свій канал, естественно, бо, ну, що ще тут розмовляти про що. Відносно недавно я нарешті зробив тетрісологію цю, яку хотів ще давно, про вагу фігур. Але під час розробки, в лапках, бо я дуже багато прокрастинував при ній, ну, як ніяк декілька років. От. І плюс змінились концепти з більш мінімалістичного до якогось комплексного сюжетом до знов обрізання до мінімалізму. От, тільки основна тема та рофли всякі. От. І ось я дуже вибачаюсь, чесно, за це відео. Типу, воно, в принципі, окей, от, як по мені, але те, як воно мене стримувало від того, щоб робити інші відео, типу, у мене постійно в голові така думка була, типу, о, от зроблю я тетрісології і потім почну робити інші відео. От, будь ласка, не робіть так, якщо ви робите відео, не тримайтеся сильно. Типу, якщо ви хочете також інші ідеї робити, то робіть, типу, та перша ідея нікуди не пропаде, в особливості, якщо ви вже там її кудись записали, там в документах, сценарій якийсь чи банальну ідею. Бо інакше <laughs> це дуже погано може стати для вас. От.
Типу, от відео мене це от трохи навіть якось давило. От, типу, ой, я хочу про Кані, я хочу про Punch-Out, але мені треба зробити тетрісологію. Але я вже звільнився з кайданів. Типу, ну, я зараз більш-менш знов намагаюся приділяти увагу одному відео, іменно про Кані та його альбом Love Everyone, також відомо під іншою <laughs> інтересною назвою, але про це буде в відео про це. От. Тут я просто про канал. От, але, типу, якщо я захочу, то я можу почати одразу розробку відео оте от обіцяне про Мілі, от, про турнір Smash After Leaning Over українського ком'юніті. От. Але поки що, ну, от вам Мілі. Прикольна гра, правда? От, як по мені, так. От. Коротше, який курс буде тримати цей канал, типу, яка ідея основна, про що? Це, думаю, буде корисно як і для нових глядачів, так і для тих, хто там давненько мене дивився. Ну, коротше, я думаю, те, що мій канал не сконцентрований на якійсь одній тематиці, на якомусь одній грі, одному артисті, ні. Цей канал – це мій особистий простір. І я роблю тут, що я захочу. Знімаю, про що я хочу. О, типу, я думаю, буде основний фокус, типу, от перш за все, відеоігри, потім музика, може, там якісь розмови та огляди, якісь, типу, знову ж про Є, про його нерелізнуті альбоми, може там якісь огляди таких дивних проєктів, як, до прикладу, Speeding Bullet to Heaven. От. Ну і, напевно, третє місце може, типу, інтернет-культура, але це, напевно, буде доволі таки сильно пов'язано з першим про відеоігри. От.
Ту-ту-ту. Типу, ну, в цілому зрозуміло, типу, якщо я хочу, я роблю відео про турнір по смешу. Якщо я хочу, я роблю відео про італійського репера. Якщо я хочу, я роблю відео про Ромофакти. Якщо я хочу, я роблю відео про Панчо ТВ. От. Це мій простір. От, я роблю, що хочу. Якщо вам це подобається, то, ну, дивіться, будь ласка, <laughs> далі. А то, ну, якщо не подобається, то я знаю, залиштесь, бо я тиран, ага. От. Типу. Ох. Ні. Про що ще? А. Ну і також я хочу якось притримуватися такого от формату, як ви бачили з релізом Тетрісою. Тобто, типу, перед тим, як дропнути саме відео, я дропаю якийсь невеличкий кавер, типу рофляний чи не зовсім якогось треку, бо, ну, що, мені в прикол це робити там, так робити, типу, я не знаю, це так прикольно відчувається, типу, я взагалі не вмію ні читати, ні, ну, в сенсі, типу, читати реп, от ні співати, ні створювати там музику, ні сильно створювати текста. Але це все одно прикольно, я, типу, от, я слухаю, там, умовно, Гей, тож, я не знаю, Кід Каді. Я думаю, блін, а от я хочу взяти цей інструментал та от про своє щось трохи, про свої приколи, там, я не знаю, про мілі зачитаю, бо чом би ні. От. Ну, коротше, ну, взагалі, от я думаю, можливо, будуть такі філерні кавери, де я от реально чисто по приколу, а от, ну, я більше хотів сказати про те, що, типу, що буде діяти як rollout для мого відео, так сказати. Типу, воно буде більш-менш по тематиці.
От. Типу, так давно, ну, про моє повернення, і після нього виходить відео про моє повернення. От, умовно, от з тим відосом про Кані, над яким я зараз працюю, то, ну, я зроблю невеличкий кавер про те, що я трохи obsessed with Ye. От, і, ну, у відео я це покажу. Те, скільки я знаю, це таке. От. Типу, ну що, самі от спробуйте, типу, там є всілякі програми, щоб виділити вокал та інструментал пісень. Та, в принципі, іноді бувають, коли артисти офіційно випускають їх, чи їх зливають, як от з Кані. От на e-трекері можна було подивитися у вкладці Stems, але <laughs> я ненавиджу команду Easy, вони щось почали прям сильно боротися проти і фанатського контенту, і навіть Google табличок, які архівували їх на релізнутий став. Типу, я kinda розумію, типу, ви володієте цим все, траля-ля, але ну, що то у вас немає планів їх сильно дропать. Я, ну, не бачу це в твоїх очах, Вест, містер Вест. То, ну, хай ком'юніті має, типу, що ти копірайт страйкаш? Типу, це дійшло навіть до того, що Discord сервера почали банити, що взагалі жесть. Хоча це, напевно, трохи легше, ніж от з тим лише Google табличками, бо ну, за це тобі можуть тупо і забанити тупо Google аккаунт, а це ніхто не хоче. От. Бо, ну, <laughs> що робити, що як далі? От. А, добре, я якось заговорився про Кані. Ну, коротше, от берете інструментали, там офіційні чи от екстрактовані програмою. І це. От подивіться на текст там, що там приблизно, як воно читається, і от спробуйте створити власні речення, такі простенькі рими, може. Це прикольно доволі. Сочинять таке. От.
Спробуйте. Взагалі, як по мені, чуть ли не усе, що створює людина, це є творчістю. От, типу, ось практично вся діяльність людини, як по мені, це творчість. І, ну, звичайно, от малювання, писання пісень, от, що, ну, звичайно, музикою вважається, до прикладу, до зварювання металу, чи, блін, от та ж гра в мілі. От як по мені, це теж мистецтво. Типу, можливо, це трохи дивний worldview, але, ну, я так вважаю, тому, ну, так вийшло. От. По життю, що? Ну, скоро шкіла буде, да? От, ну, мені трохи повезло, воно трохи пізніше, на тиждень цілий, вау. От, але все одно. Скоро треба йти, там, з інтересними людьми бути в одній кімнаті. Ох. Да. Але нічого, я сподіваюсь, я цей рік переживу. От. І, в принципі, на продуктивність створення моїх відео це не сильно повпливає, бо я і так 50% часу байдикую, блін. <laughs> Аж вибачте. От. Взагалі, от трохи дивно бути на Кіпрі, знаєте. От. От. Вважало спочатку, що ну так, тиждень, пару, потім ой, ну місяць, ще місяць, ну і коротше, да, от так от трохи застряг. Чесно, я б хотів би бути в Україні зараз, типу, там більшість моїх людей, я бачу там своє майбутнє, але поки що, поки я такий, поки таке життя, то ну, думаю, як то казав от Брін у Half-Life 2, самі ви його обрали, чи обрали за вас, це найкраще місце залишився. Боже, навчіть мене мові мовити. <laughs> Хоча тут більше не місце, ну, тут скоріше варіант. От був такий, був такий. Ну, знаєте, я обираю цей варіант поки що. От. Поки що так мені комфортніше, хоча, ну, як по мені тут у цій країні якісь люди трохи злі, що ли. І плюс найбільший мінус усіх, та це, так, це кіпрський інтернет, що величайший. От.
От особисто останнім часом у мене було таке те, що от чуть ли не можу у нього грати там той же Мілі, чи сидіти з друзями в Діскорді, бо постійно вилітаю там, чи ще якась хрень. От. Ох. Кіпер, Кіпер. А, ну і ще один мінус Кіпра, так це те, що ця країна допустила в парламент того Фідіаса. Please God, kill this white demon. <laughs> Трохи політики. Ну, що? Ну, такий, що я ліберал такий. Да. Всё. Отписываемся, автор канала Левачок тупой. Тупорилый. <laughs> А, не підписуйтесь. Я вважаю, те, що люди не сильно повинні засуджувати за погляди. Ну, як мінімум, якщо вони не радикальні, типу, якщо нацик комуняка, то, блін, ну йди ти нахер, будь ласка, дай жити спокійно. А якщо, ну, типу, як по мені, ну, критика усе ще може бути, типу, от я можу критикувати своїх друзів, які більш склоняються до консерватизму, але, ну, відмовлятися прямо від них я не хочу. От, бо усе ж з ними у мене багато спогадів приємних. Що це відкидати? Господі, хто пише в Діскорді? Окей. Щось я так заговорив. Ну це, в принципі, як по мені, поки що виходить таке хороше відео. От ви бачите одразу і мої скіли, і дізнаєтеся щось про мене самого, як по мені, це доволі добре. Типу, куди краще, напевно, був би умовний Q&A стрім чи, ну, відео якесь. В принципі, можна влаштувати якось пізніше. От. Тільки дайте ще й трохи відео поробити. От. Про що ж ще можна помовити таке? От я... Що? Плани на майбутнє, я думаю, от. Як ви нас от розумієте, от я вже мовив, от буде відео про Кані, буде відео про Мілі, а іменно про турнір Smash After Leaning Over, a.k.a. Salo, a.k.a. Bad Connection. От.
Що я ще планую? Я от не знаю, хронологія, от явно точно я зроблю відео про Punch-Out, те, що на Nintendo Wii. Коротко скажу, це такий, доволі такий інтересний, можна сказати, файтинг, але ну, не, це не такий традиційний файтинг, навіть на Японії, типу, навіть умовний Smash це більш схоже на традиційний файтинг, аніж Punch-Out, але добре, про це відео. Також, я думаю, зроблю, типу, якісь відео на захист якихось альбомів, бо чом би ні, от, типу, Raditude гурту Weezer чи от Speeding Bullet to Heaven репера Kid Cudi. Як по мені, це хороший альбом. Ну, Raditude окей, я ще бачу, як воно може бути, ну так, mid. От, але, в принципі, його все ще можна обожнювати, як по мені. А от Speeding Bullet to Heaven я взагалі не бачу. Але окей, це знову ж, я думав, от зроблю відео про це все. От, все окей. Що ще? Ну, я думаю, явно буде якісь ще відео по Персоні. Персона 4. От. Думаю, може щось там невеличке по трійці там Reload. Може щось познімає про Arena Ultimax. От. Я мейню Канамада, бо от такий от хлопак добрий. От. От, що я ще планую, до речі, таке відео. От, звичайний огляд альбома. От Veritas Post італійського репера Капареза. От. І це, як по мені, дуже інтересний проєкт. Про нього я поговорю. От. Я не знаю, от. Як вам мій <laughs> сетапчик, от. Як вам мій геймплей у Смеші? О, я тільки що в мене вилетіло. Ахереть. Ну, я, в принципі, проти цього виду прям добре зіграв, хоча, ну, це kinda unfair трохи батл, бо Void видно явно такий прям новачок-новачок. От, а на нього накинувся я. Це на тому ж рівні, якщо б я б пішов на якийсь турнір по смешу і проти мене виставив б Hungrybox, я б обісрався б теж.
Вибачте за слова. Я намагаюсь трохи family friendly тут залишатись, ну, чи мінімум T14 для підлітків крутих цей канал є, репчик. <laughs> Я не знаю, електроніка, дабстеп, Скрілекс, монтажера, ставте Бенгрен. А тепер Spitfire.
52 millimeter Spitfires.
А тепер, бля, як там? Суперсонік. Коротше, от цей канал це для крутих ребят. От. <laughs> Дуже дивно. От. Також, напевно, я от ще скажу, бо думаю, скоро, ну, в мене вже теми якось закінчились. Так що, ну, напевно, просто вставлю свої ще пару соціалок основних, які я юзаю. От, а іменно Twitter, який, ну, не прямо активний, але куди активніше, ніж інші платформи. От. Там ви можете побачити мої піксель-арт малюнки, зроблені ось в спрайті. Я обожнюю піксель-арт. От. Ну і може там то якусь думку мою, може мемчики, от. Ну і, естественно, от, подпишись на мой TikTok. <laughs> Вот. I want to eat shampoo, я хочу жрать шампунь. От. Я останнім часом трохи приубав активність, але, ну, що, там бувають мемчики. Хочете, підписуйтесь. От. На цьому це, напевно, все, що я хотів розповісти. От, поки що. Я бажаю вам успіхів, удачі, я не знаю, багато грошей. От, з днем народження. Може, у вас день народження 1 вересня, я не знаю. Я не знаю, хто мене дивиться. От. Бажаю все того. Я чекаю реліз Буллі, я чекаю реліз Тайкун Тайдоласайна, я чекаю Дон Бідам Пасапа Рокі, якомога швидше Каменюк. Тварюка. Я от бачу якісь Це якийсь аккаунт казав, типу, що альбом повинен був дропнутись минулу п'ятницю, але Асап Каменюк дурний. От. Я чисто чекаю альбом заради чисто цього треку Your Honor за продюсерством Метро Буміна. Бо він мені прям сподобався ще з перших секунд сніпетів, які я побачив в Твіттері. А тепер, от коли він ще виступив на Rolling Stone чи Rolling Loud, чи як там, то я взагалі закохався. Я хочу Don't Be Dumb. Я хочу Don't Be Dumb заради Йоанна. Йоанна, та-та, Йоанна, та-та-та-та. Я не знаю текст. <laughs> Скільки я б не слухав це. Ох, що тут у нас? Трохи покоментую. Так. Осталося 4 стоки проти одного стока. Ну, тут вже у Войда без шансів просто. От. peashooteralex маневрує, кидає бумеранги, ну як завжди. Намагається щось вдарити down smash, але щось не входить в нього. Стрілами кидається, ну, стріляється точніше. От. Неуважний такий хлопчик, не побачить, що його projectile рефлектять, але. О! Down smash попаде! Так. Edgeguard не зовсім добре, але окей, можна вижити, можливо, 4 stock. О, чи. О, nair! Nair! Є! Гоу!